Допоможіть. Син вісімнадцять років заявив, що буде жити разом з дівчиною вісімнадцять років. Як реагувати? Йому ще вчитись і жити своє молоде життя, а тут сімейні стосунки. Варіантів у вас небагато. Перший – забороняти йому, і він вас зненавидить. Плюс, ви вже не можете це зробити, бо він повнолітній. Друге – спостерігати, як двоє безробітних гімнарів побачать реальний побут в якійсь комуналці, і він повернеться через три місяці. Третє – пустити їх жити до вас, де вони зручно сядуть вам на шию, а ви станете мамою ще й для цієї дівчинки. Чим допомогти? Допоможіть йому зібрати речі, не давайте їм жити в себе. Хай обидва думають, як працювати, оплачувати зйом і так далі. Хочуть будувати доросле життя? Хай будують. Головне, щоб робили це самостійно. Не ставайте спонсором. Підписуйтесь, щоб бачити більше таких історій. Сил вам та мудрості. Мій старший у вісімнадцять кинув універ, бо совок. Оформив документи на відрахування і влаштувався у Макдоналдс. Не хвилюйся за мене, я сам себе забезпечу. Повідомив це мені в кінці серпня. Мій мозок вибухнув. Але я була в ахуї та в захваті від інтроверта, який приймає рішення та узяв на себе відповідальність. Нині йому двадцять дев'ять. Для менших дітей він авторитет. Після онкології працює в Бельгії і повністю підтримує мене з дітьми. Тримайте кулачки, син ще не в ремісії. Вийшла заміж в вісімнадцять років. Мама теж була шокована. Вам ще вчитись, а що ви будете їсти, де будете жити і так далі. І нічого, обоє вивчились в університетах, і їсти є що, і жити теж є де. Вже сім років в шлюбі. Тому тут не на вік треба зважати, бо можна бути шалтай-болтаєм і в тридцять років. Дайте їм можливість і довіряйте своїй дитині. Можна вчитись і вести сімейне життя паралельно. У мене була така ж сама ситуація. Почали зустрічатися ще в ліцеї, потім почали разом жити. Стосунки були норм, приїжджали в гості, жили в Києві, знімали квартиру. Нещодавно розбіглися. Все, сина завжди підтримувала, навіть якщо деякі його рішення не подобались. Але це його життя і йому нести відповідальність за свої дії.